Яку б оцінку ви поставили ста дням роботи парламенту? Прошу.
Ну, е, двойка.
Фу.
Отак. Чому саме? Ну, давайте почнемо з того, що уряд, е, вибачте, Рада запрацювала з двадцять сьомого листопада. Спочатку ряд, так скажемо, депутатів казали, що інших депутатів вони не пустять, бо вони, на їх думку, представляють там не ті погляди, які вони. І навіть було багато нарад, що просто без не зірвати взагалі перше установче засідання. Потім е, по абсолютно надуманим причинам пройшов такий, знаєте, дерибан комітетів, де посади ні по-європейськи, ні по навіть, ні по-азіатськи. Навіть просто по принципу «я начальник, ти дурак», коли представники так званої коаліції обрали, взяли всі посади в комітетах. Справ...
Ні, пане Антоне, вона не так звана коаліція, вона реально коаліція, бо там конституційна більшість.
Ну, про це ми поговоримо ще.
Ну, давайте.
Е, але чому саме це турбує? Не тому, що комусь там не дали щось, а тому, що, на жаль, партійне керівництво, яке сьогодні представляє уряд, яке сьогодні не знаходиться в парламенті, розставило просто своїх людей, і це робить парламент не незалежним, а навпаки просто маргінальним придатком до уряду.
Так.
Як наслідок, чому я про це кажу?
Угу.
Це різке погіршення життя людей. Коли приймається бюджет, який не індексує пенсії і зарплати при рівні інфляції майже триста відсотків, а навпаки, наприклад, зменшує пенсії, ви знаєте, да, зараз про це ми поговоримо, збільшує тарифи, не реагує на веєрне відключення електроенергії і багато інших питань, які сьогодні до злиднів довели фактично все населення України за останній рік.
Поговоримо обов'язково, так, так.
Але при цьому багато розмов йде про коаліцію, що броня кріпка, там у нас коаліція, ми там єдина родина. Все не так. Просто, щоб люди розуміли, що такі дії спричинили потім те, що коли приймається закон, коли, наприклад, голова комітету, який був би від опозиції, чи просто нормальний депутат, мог би протистояти, наприклад, якимось, так коректно скажемо, ініціативам уряду цього.
Угу. Угу.
Навпаки, все це виноситься в зал терміново, голосується, причому голосується в основному не мажоритарниками, а просто голосується депутатами, які пройшли по списку. По-друге, ми...
Тобто, на вашу думку, виходить так, парламент під урядом, да, перебуває?
Парламент не, не, сьогодні не є незалежним, на жаль, це треба констатувати.
Ага.
Тому я кажу, бо парламент, у нас парламентська країна мусить бути незалежним і бути, мусить бути центром прийняття рішень, а не мусить бути придатком уряду, чи то адміністрації президента, чи то інших установ, наприклад, такої як Ем Ве Еф.